Духовного світу, починаючи з першої сходинки моральності. І так в школу ми приходимо і першим починаємо шукати мораль. Сюди, на цей бік. Ще одне. Іноді розповідаю щось людині, а вона тільки почула і каже, знаю, знаю. Тоді я починаю прискіпуватися. Це, це мене учні так навчили до кожного слова ставитися дуже чітко. Що таке знаю? Це почув або побачив, зрозумів і застосував. У них це в зошиті з фізики з зворотної сторони завжди записано. І тоді вони дуже обережно кажуть слово «знаю», тому що як є три складових, то дійсно знаєш. А тепер, чи завжди ми помічаємо духовні складові в своїй діяльності? Не завжди. От уявіть собі таке. Людина йде лісом, схилила гілочку, потратила три джоулі енергії. Інший випадок. Е- учитель на уроці щось пояснював чи робив добре і потратив теж три джоулі енергії. Тож це так, чисто приблизно. І хтось побіг докласти на когось, або на десь на ябідничати, потратив три джоулі енергії. Скажіть, будь ласка, кількісна складова однакова, а якісна вибачте. Далі. А вчитель? Він теж залежить від цієї складової. Подивіться, ми приходимо в школу різні, ми приходимо в школу спокійні, врівноважені, добрі, люблячі, е, роздратовані, всілякі. Який буде ефект того уроку, якщо вчитель проведе в байдужому стані? Ну, буде нуль. А якщо вчитель наповнений любов'ю і духовно, бажанням духовного співробітництва, ну буде гарне співробітництво, урок вдасться. А якщо вчитель прийшов роздратований, ображений, не буде ніякого співробітництва, навпаки, такий урок проводити не можна в такому стані, тому що це буде просто лист шкоди. Далі. Ми знаємо, що у нас вік високих технологій, високих знань, інтелекту і таке інше. Але чому в цей час немає любові, взаємодії, доброти, краси? І чому? Я завжди, знаєте, вірю тому, що знаю. Тобто я дивлюсь корінь і мене цікавлять знання. І я шукаю причину цьому. От чому? І виявляється, що справа в тому, що, по-перше, люди не знають законів існування планети. Хоч ці закони створені тоді, коли створена ця планета, а може навіть і раніше. І, по-друге, не знаючи цих законів, вони їх постійно порушують, а звідси війни, хвороби і таке інше. Сюди? Так. Учень Стівена Хоукінга Пітер Рассел якось сказав такі слова. Мені потрапила до рук його книжечка, я люблю цього, я люблю його почитати. І він сказав, це для науковців він сказав, але це і для освітян актуально. Ми потребуємо не нових знань, а переосмислення вікової мудрості. Що то значить? Люди, повертаємося і вчимо ті закони. Бо поки не вивчимо ті закони, нормального життя не буде.
Які ж це закони древні є в світі, до яких нас звертає Пітер Рассел? Я коротко написала тільки самі ближні, самі крайні. Закон еволюції. Закон еволюції каже, людина не може жити на світі просто так. Вона має розвиватись, еволюціонувати, тобто покращувати, вдосконалюватися від менш досконалого до більш досконалого. І іншого шляху для людини немає. Якщо людина не виконує це, вона деградує. Другий закон каже, закон єдності. Це закон любові до ближнього. Я прочитаю, щоб було швидше. Цей закон, людина повинна трудитися для свого ближнього, для своєї раси, для свого суспільства. Яким би те суспільство не було, якими б ті люди не були. Цей закон змушує її жити в любові і злагоді своїм ближнім. Він вимагає від людини підкорення цьому принципу і несіння його далі. Людина мусить підкорятися принципу любові, іначе вона просто не розвивається. Цей принцип лежить в основі розвитку людства, адже кожна людина – це атом людства. І коли наші атоми тіла починають протидіяти нам, то це говорить, що у нас ракова хвороба. Отже, відсутність любові в людини – це теж якась певна хвороба. Як поступить з нами планета, цікаво? М-м-м. Ну ось. Ні, не так.
До себе, до себе.
До себе, так. Виявляється, що закон має, в залежності від того, як його сприймає людина, як його реалізує людина, має два аспекти – позитивний і негативний. Якщо людина добровільно з любов'ю підкоряється законові, це успіх, це захист, це еволюція. І не тільки людини, а й планети. Тому що людство – це основна частина планети. Якщо людина опирається протидії законові, ви бачите, це успіх, не успіх, хвороби і те, що ми зараз маємо. Далі. Там ще був закон. Закон циклічності і неперервності життя. Ви знаєте, мене завжди дивує така річ. Вчимо сопромат, вчимо матеріали. Ті, хто працюють з деревом, вивчають всі тонкощі того дерева. Цікаво, а ми все знаємо про людину. Медицина все знає про будову людини і функціонування її. А педагогіка все знає, особливо психологія, про розвиток, про будову людини. І виявляється, що ми працюємо з тим, чого не знаємо. Так, давай раз. І ще раз. Будова людини. Ось що складається людина. Дивимося, індивідуальність. Знаєте, коли я в інституті вчила психологію, то нам там так. Раз кажуть особистість, раз кажуть індивідуальність. Я ніяк не можу зупинитися. А що вони мають на увазі? А виявляється, що це зовсім різні речі. Індивідуальність – це вічне безсмертне.
Далі. Особистість тимчасова смерть. Індивідуальність має дух, це дух наш, а особистість – це душа і тіло. Що складається духом? Воля, любов, мудрість. Воля – це наше прагнення добра, дух – це високі емоції, мудрість – це думки абстрактні, філософські. Оце насправді вічна людина. А ось ця частина – це те, що людина отримує, коли приходить на планету, тобто тілесну свою частину, смертну, яка буде називатись особистістю. Ми бачимо тіло ментальне, інтелект – це наші нижчі емоції. Тіло астральне – почуття, бажання, пристрасті – це наші конкретні практичні думки. Це те, чому вчить сучасна радянська школа. Вона вчить тільки цьому. Ви знаєте, це всі інтелект, інтелект, інтелект. Далі. Ну і тіло відповідає за, за, за дії і вчинки. Тепер, а що стається, коли людина має покинути цю планету? Вона просто потихеньку позбавляється цієї частини. А справжня людина йде туди, відпочити, йде нагору, аналізує свої помилки, е- програмує нове життя. І потім, коли повертається, збирає назад усі свої якості, властивості, розсіяні в просторі, і знову формується нова людина. Тобто, знаємо, що діти прийшли уже з готовим характером, і той характер треба упізнати і з ним співпрацювати, а не ламати або ігнорувати. Людина монтує себе із завдань, які там отримала, схильностей, вироблених у попередньому житті, народиться з цим характером. Ну, якщо вам це цікаво, ви можете це пошукати і самі. Далі. Е, там четвертий ще є закон. Е, закон причини і наслідку. От коли і куди приходить людина? Вона приходить в ту сім'ю, в ту країну, в той народ, де вона заборгувала. Що вона могла заборгувати? Відсутність любові. Вона не побудувала стосунки любові. І це є великим гріхом. Церква каже, що гріх, я вважаю, що найбільший гріх – це відсутність любові. От. Значить, що, що ця людина повинна зробити? Вона повинна повернутися в те місце, де була відсутність любові, і зуміти змонтувати із ворожнечі, із неприйняття, змонтувати любов. І цим спокутується гріх. Це забирається. І якщо люди це знатимуть, то вони це і робитимуть, вони, по крайній мірі, цього вчитимуться. Людина повинна розуміти, що основний борг – це відсутність любові. Тим більше це повинен, повинен знати вчитель. Чому? Бо тому що він із усіх своїх вчинків, з усіх своїх дій має народити любов. Мало того, він повинен цьому ж навчити і оточення, бо на те він вчитель. Він добровільно взяв цю місію і прийшов на цю планету. Подивимося, яку ж він повинен мати місію. Глянемо.
Я для себе на все життя один раз написала аксіому вчителя. Що я як вчитель маю зробити? Знайти і вивчити космічні закони всесвіту, життя Всесвіту і людства. На їх основі побудувати власний світогляд. Якщо людина має власний світогляд, вона е, незнищима, вона нічого не боїться, вона знає, для чого вона живе, вона знає, як і куди їй йти. І, звичайно, якщо ти вчитель, то передати його оточуючим. І в школі обов'язково треба цьому вчити дітей. Розуміти, що ви прийшли сюди передати той світогляд, якого ви вже набули. А якщо нема, то прийдеться і набути. Чи є у вчителя змога проводити уроки в духовному аспекті, демонструючи саме дію космічних законів? Виявляється, це можна зробити. І в радянській школі можна було зробити, якщо хотіти, і навіть зараз можна зробити. Ось слова Валерії Гігіївни Ніорадзе. Вона дуже гарно сказала, як можна із звичайних предметів зробити те, що ми називаємо освітніми курсами. Видно, чи прочитати? Якщо доповнювати та видозмінювати навчальні предмети, виходячи з четвертого виміру педагогіці, який називаємо духовністю, четвертий вимір – це духовність, тобто наявність любові в людини. Вони поступово стануть дійсно освітніми курсами і посилиться інтерес дітей до знань, котрі піднесуть їх над сухістю та буденністю навчального матеріалу, розширять їх свідомість. Такий метод є. Ну і для себе я теж вибрала, що таке навчання, що таке виховання, що таке мета, а що таке засіб. Для мене навчання – це розвиток інтелектуально-інформаційної сфери людини, набуття інформаційного досвіду, а виховання – це розвиток морально-духовної сфери людини, набуття морально-духовного досвіду, засобу навчання. І тоді виховання стає метою, а навчання – засобом, а не навпаки, як є зараз і навіть і в українській школі. Зверніть увагу, подивіться, як нас фінансують, як нас планують. Видно, що головне – напхати той інтелект. А чи при... виросте з того людина, чи не виросте, то байдуже. Ну і як два слова буквально, як я роблю це в себе на уроках, як це можна зробити на живому уроці. Закони Ньютона. Пам'ятаєте, кажуть, що прискорення пропорційне силі, обернено пропорційне масі. Прискорення – це здатність розвиватися, це розвиток. Рівномірний рух – це відсутність прискорення, відсутність розвитку. Це просто сон, який можна поспати на цій планеті і не помітити, що потрібно таки розвиватися, якщо не підозрюєш про цей духовний розвиток. І от ми можемо сказати таке, що розвиток пропорційний прикладеному зусиллю і обернено пропорційний лінощам. До речі, Ньютон так його і формулював. Це наша фізика вже його звела до простих таких механічних речей.
Третій, другий закон каже, як мені себе вирощувати, куди прикладати свої зусилля. Угу. Зусилля на розвиток, мимо і знищити свою лінь, небажання розвиватися. А от третій закон каже, як мені спілкуватися з людьми. І ви бачите, дія дорівнює протидії. Який Сава, така слава, який їха, такий жива, правда ж? Або е, веди себе з іншими так, поводь себе з іншими так, як хочеш, щоб поводили з тобою. Цей закон теж зрозумілий, правда ж? А це всього лиш механіка, е, який там, дев'ятий клас. І перший закон самий цікавий. Він словесний, він наче непомітний, але зверніть увагу, з яким він словом починається. Він починається, для мене це попереджувальний закон. Він каже, обережно, існують системи відліку, в яких людина може не розвиватися. Каже так, значить, існують такі системи відліку, в яких тіло зберігає швидкість сталою або стан спокою, якщо сили там скомпенсовані. Стережіться, в космосі є місця, зокрема наша Земля, де можна свідомо чи несвідомо уникати вдосконалення в добрі, якщо прикладати замало зусиль, чи інертність, лінності і байдужість завелика. Рівномірний рух, образ байдужості до розвитку духовного, до розвитку духовного сну. Ось три закони Ньютона. Ми їх вчимо там з одного уроки, задачі робимо і таке інше, але без цього ці закони будуть мертвими, і наш вплив на дитину, і наша духовна допомога дитині буде нуль. Дифракція світла – це одинадцятий клас, це важка тема, але е, там принцип Гюйгенса, він геніальний, він каже, що кожна точка, до якої дійшли коливання, сама стає джерелом вторинних хвиль. Ну, розповіли, ну, пояснили, все таке інше. А потім в кінці уроку обов'язково буде таке. А як це можна сказати стосовно людини? Людина, яка, яка засвоїла добро, сама є джерелом добра. Людина, яка не засвоїла зло, сама стане джерелом зла. По-перше. А по-друге, ну якщо людина добровільно вибирає ці вчинки, то, вон, то хто відповідає за ті вчинки? Звичайно, відповідає сама людина. І коли дитина це почула, вона інакше буде дивитися на себе, на свої вчинки, на оточуючих і таке інше. Суміжні кути. Ну, я цю казочку швидко розкажу. Пам'ятаємо, що суміжні кути – це кути, які мають спільну сторону, а дві сторони є доповняльними. Так от, жили-були два прямі кути. Мене завжди цікавить, звідки беруться ці назви? Прямий, тупий, гострий, таке інше. Ці слова хтось же колись вперше промовив, де він їх взяв, з якого інформаційного поля він взяв його. І я так відчуваю, що вони приходять з морального поля. І ви це зараз побачите. Жили два сусіди. Вони були, бачите, два прямі кути, ось один і два.
У них були гарні стосунки, чесні, справедливі, вони допомагали один одному і підпирали спину один одному. Але одного разу вночі один сусід взяв та й пересунув межу. Бачите, яким по відношенню до нього став той, котрий був прямий, чесний, щирий. Став гострий. Правильно, загострили стосунки від несправедливої дії. А той другий, яким став, люди хором кажуть, тупий, бо тільки тупий може втратити хорошого друга, хороші стосунки. Логічно. То що, не з морального світу прийшли ці назви?
Росіяни про це не знали.
Історія. А?
Росіяни про це не знали. До них не дійшло ніяк.
Ну, то тоді хай пожинають те, що посіяли, бо вони його пожнуть. І останнє, це останній слайд, історія. Я ніколи не чіпала істориків, ніколи не чіпала мовників, але думаю, що на... дарма. Ніде, як в літературі, нема можливості поговорити про моральні закони. І на хімії це можливо, і на біології це можливо. Вікторія Федорівна вам це може до, нараз довести. А от прочитайте ці з історії. Виявляється, я скільки не говорила з істориками, вони збоку, їхнє діло факти, їхнє діло дати, і на цьому все. Я кажу, чекайте, а закон причини і наслідку, ви основні носії цього закону людства. Перша світова війна, загибель тисяч французів під час німецької окупації. Це наслідок звірств під час французької революції тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Страждання народу Бельгії від німецьких окупантів. Це наслідок безкарної жорстокості та винищення африканських туземців, ось ви бачите, яких роках. Втрати англійського народу та розплата з боргами за численні вбивства беззбройних індусів у східній Індії британськими солдатами. Загибель багатьох американців внаслідок відібраних американськими солдатами життів індіанців, корінних американців. Коли люди усвідомлять існування невмолимих законів причини і наслідку, це циклічності і неперервності життя хоча б цих двох. Я вже мовчу про закон любові, бо він основний. Ах, війн і революцій не стане. Це все, що я хотіла сказати, ще хвилина про книжечку. Тут тільки що були слова Амонашвілі, через те я не можу не сказати. Ось книжка Амонашвілі, це його лебедина пісня. Він цю, давно хотів цю книжечку, щоб розповсюдили, і ось у нас є можливість її розповсюдити. Вона називається «Учитель від Бога». Вона на українській мові. От, її можуть у нас купити, і в мене всього штук сім залишилося, здається, і все. Якщо бажаєте, чому я раджу цю книжку читати? Ця книжка має бути настільною в кожній сім'ї, бо тут не тільки вчитель, не тільки школа, тут. А як будувати сімейне життя чоловік і жінці? А як молодятам своє кохання в життя провести?
А як матері народити дитя, а як це дитя доглянути, а як дідусь з онуками має жити, а як оцінки ставити чи не ставити, а як в колективі працювати вчительському. Тут, виявляється, є все. Я коли прочитала, то це такий конденсат мудрості. Я під великим враженням була, і тому я дуже раджу цю книжку вам взяти. Все, дякую.